І за доброю традицією ранок ми починаємо у компанії радника міністра внутрішніх справ Вадим Денисенко вже із нами на зв'язку. Пане Вадиме, вітаю вас.
Вітаю вас.
Перш ніж ми перейдемо до мобілізації, хочу, звісно, вас розпитати про українські регіони. Наскільки я розумію, зі зведення, зі новин, найгарячішими точками лишається Запоріжжя, де у передмісті були обстріли, і, звісно, Херсон, там, де хаотично обстрілюють цивільну інфраструктуру. Який стан наших міст на даний момент?
Ви абсолютно правильно сказали. Зранку була повітряна тривога <clears throat> на півдні України. В Запоріжжі справді був прильот в передмістя. За словами керівника обласної адміністрації, в принципі, прильот був в станцію техобслуговування. Тобто росіяни, ну є вже фотографії відповідні, попали в С Т О, тобто це відомий військовий об'єкт на Запоріжжі. Тобто поки що інформації про жертв немає. Відносно Херсона, да, там справді був обстріл. Ну і вчора, звичайно, ця трагедія з цими будинками. <clears throat> Станом на зараз уже шестеро загиблих і двадцять три поранених після того, як росіяни влучили в житловий будинок.
Пане Вадиме, про енергетичну систему я не можу вас не спитати, тому що це не стільки підв'язано під нашу армію, це підв'язано під логістику. Ми розуміємо, це і Укрзалізниця, це певна безпека наших регіонів, це врешті-решт навіть просто оголошення повітряної тривоги. Та без, без світла це майже неможливо. Наскільки зараз є критичною ситуація от саме в цих моментах, і чи варто пророкувати, що більш-менш це все відновиться для того, аби система і забезпечення армії могла набагато краще функціонувати?
Ну, наскільки я розумію, вже підключено до, е, починають працювати атомні блоки, вони підключені до енергосистеми. І, в принципі, з того, що говорить енергетики, у нас зараз виробництво електроенергії стане більше, і можна буде забезпечити значно більшу кількість людей електрикою. Зараз дуже складна ситуація залишається в Києві. Там зараз <clears throat> приблизно п'ятдесят відсотків людей залишається без світла уже більше доби. І, <clears throat> в принципі, в Миколаєві частково область без світла. Ряд інших регіонів теж залишається поки що частково без світла. Але енергетики обіцяють, що систему вони вже, по суті, з'єднали, і зараз вони обіцяють, що з появою електроенергії із атомних станцій ситуація покращиться.
Ну і от повертаючись до внутрішньо вже російських питань, але які безпосередньо впливають на життя українців, буду посилатися зараз на російського правозахисника Володимира Осєчкіна.
творця, засновника проекту «ГУЛАГу НєТ», він стверджує з посиланням на теж свої джерела в Генеральному штабі Російської Федерації, що Росія готує повторний наступ на Київ. Тут я завжди кажу, що ха-ха, з території Білорусі по принципу або пан, або пропав. Ну і я пригадую, що свого часу говорили ще про загрозу Волині, для Волині української. І, звісно ж, сюди я доплюсую цю інформацію про продовження мобілізації у грудні, що, мовляв, десь понад мільйон вони хотіли би, щоб повністю була оця їхня армія. Пане Вадиме, якби ви оцінили ці перспективи, ці загрози, вони для нас не нові, це ще там в лютому ми би точно лякалися і хапалися за голову. Зараз ми скептичні. Але чи справді в Генштабі могли би пропрацьовувати такі досить суїцидальні плани?
Ну, я, чесно кажучи, впевнений, що вони такі плани пропрацьовують, вони точно над ними працюють. Чи наважаться вони на це? Ну, чесно кажучи, це буде і ще одна авантюра. І станом на зараз можемо теж говорити, що станом на зараз у них ударного кулака зі сторони Білорусі немає для того, щоб розпочинати бойові дії. Тому <clears throat> поки що це все виглядає лише як теоретизування і як одна із, один із можливих варіантів розвитку подій. Але, знову ж таки, тут треба слідкувати за тим, що далі буде відбуватися, тому що е, <clears throat> на перекидання, просто ми повинні зрозуміти, що на перекидання техніки і людей для створення ударного кулака е, їм потрібно три-чотири тижні як мінімум. Тому ці речі, вони не відбуваються протягом одного дня, і вони не відбуваються отак, що завтра вони захотіли і почали наступ зі сторони Білорусі. Е, <clears throat> ну, бо якщо завтра вони б захотіли, це точно пан або пропав, точніше не пан, а точно пропав. Е, тому за цим розвідка слідкує, за цим дивляться. І ще раз повторюся, станом на зараз можливостей для наступу зі сторони Білорусі, результативного наступу зі сторони Білорусі у них теоретично навіть немає.
Пане Вадиме, в Кремлі продовжують гнути свою лінію і вже практично відверто словами Дмитра Піскова заявляють про те, що Україна повинна виконати їх кремлівські вимоги і тільки тоді обстріли припиняться. Чи не нагадує вам ця поведінка, якщо в порівнянні з грою в покер, йду в ва-банк? В них залишилось ракет обмежена кількість, судячи з заяв багатьох представників, в тому числі і української влади, і розвідок інших країн. Але вони кажуть, ми стрілятимемо, доки ви не прогнетесь.
Ну, в принципі, вони справді будуть це робити. Тобто просто нам потрібно розуміти, що да, ракет у них мало, да, вони будуть стріляти до останнього, да, вони готові, наскільки я розумію, навіть використовувати ен зе, використовувати, голити свої всі фронти, вважаючи, що, в принципі, зараз, ну, мабуть, резонно вважаючи, що ніхто на них поки що особливо нападати не збирається. І е, тому вони зараз, от, в принципі, пробують отаким чином підняти ставки. Е, дуже важливо, що <clears throat> останнім часом після заяв української влади розмови про переговорний процес е, затихли. Всі, всім стало зрозуміло, що Україна станом на зараз не збирається сідати за стіл переговорів і виконувати ті хотілки, які озвучує на сьогоднішній день Путін. Тому в даному випадку наша, нам, одним словом, нам своє робить. Тобто нам треба розуміти, що да, буде тяжко, да, буде складно, але їхня стратегія їм нічим не допоможе. А від того, що вони будуть мобілізовувати мільйони людей чи не будуть, ключова проблема, чи буде у них зброя. Тому дуже важливо насправді, щоб ця зброя у них не з'явилася. І тут потрібно працювати не тільки Україні, але й фактично всьому світу для того, щоб не дати можливості Росії отримати <clears throat> по паралельному імпорту запчастини, чи є, не дай Бог, просто прямим е- постачанням тої чи іншої зброї.
Ми часто обговорюємо з вами закиди російської пропаганди на адресу України, але тут днями, вже ось кілька днів, в ефірі пропагандистів російських новий тренд з'явився. Вони обговорюють денацифікацію Казахстану. Це спроба збити фокус уваги від якоїсь кореневої проблеми, проблеми їх військ на фронті в Україні, чи Казахстану справді щось загрожує?
То, знаєте, це фантомні болі. Тобто, в принципі, не тільки Казахстану, я би додав би ще Вірменію, тому що вчора один із депутатів Держдуми просто заявив про те, що Арменія, Вірменія – це видумана держава. Ну, дословно, все, що вони говорили про Україну, от те ж саме вони сказали про вірмен. Хоча Вірменія – це, між іншим, перша країна в світі, яка прийняла християнство, що в другому столітті, коли росіян не існувало як таких. Але це вже інше питання. Тобто, в принципі, це фантомні болі. Вони розуміють, що Казахстан відходить, О Д К Б розвалюється. Вірменія просто зробила демарш і не підписала, зірвала підписання з підсумкового документа засідання О Д К Б, на яке спеціально приїхав Путін. І просто там, це ж є відоме це відео, де Путін змушений був ручку навіть кинути зі злості. Тому в даному випадку це їхні фантомні болі. Вони пробують створювати Радянський Союз. тридцять першого грудня вони мали підписати новий союзний договір. А тут виходить так, що, в принципі, як казав Лукашенко, доля О Д К Б, а читай Росії взагалі, залежить від війни з Україною. Тому в даному випадку вони не можуть нічого іншого робити, ніж агресувати. Це абсолютно психологічний такий от у них психологічна проблема. Вони не можуть сісти, зрозуміти, в чому їхні <clears throat> помилки, і відступити на крок назад. Вони зараз знаходяться в стані глибинної агресії. От, в принципі, ще деякий час вони в ньому і будуть знаходитися. На жаль.
І тепер для контрасту Путін виступив на конференції «Подорож у світ штучного інтелекту», на якій заявив, що Росія на крок попереду від усього світу у сфері розробки систем штучного інтелекту. Країна, в якій перуть в річці на дошках, країна, яка на третину не газифікована, претендує на звання країна номер один в сфері розробки штучного інтелекту. Йому щось не те заносять, чи він діє по стратегії fake it till you make it, як кажуть американці?
Ну, в принципі, знаєте, я відповім дещо інакше. Ну, тут ви, ви самі прекрасно, ви самі дали відповідь на своє запитання, але я хотів би відповісти на і, трошки інакше, що, в принципі, за день до того, як він одну годину розповідав про величезні прориви російської електроніки і так далі, і так далі, яких немає на цьому конгресі, за день до того він відкривав в онлайн режимі, це теж великі новітні технології, в онлайн режимі відкривав інкубатор індюків в Тюменській області. І як один мій знайомий сказав, що каже, не тут тепер Путін. Каже, десять років тому він бойових стархів виводив в небо, а зараз він просто відкриває інкубатори. Тому, от, власне кажучи, от, от такі от, така країна, такі інкубатори, такі заяви.
Ну і наостанок ще раз про Лукашенка. Йому примарилось, що українці висловлюють незадоволення президентом Зеленським через відсутність електроенергії, і вже готуються начебто великі акції протесту. На кого спрямована ця заява? Вочевидь, якщо на українців, то це смішно, а якщо на внутрішній електорат, то для чого їм ця заява?
Це, власне кажучи, продовження великої інформаційної війни, про яку ми з вами говорили, яку Росія почала з десятого жовтня. Тобто росіяни з десятого жовтня запустили сюди тисячі ботів, які в коментах пишуть про те, що виходьте на вулиці, пікетуйте обладміністрації, змушуйте владу сідати за стіл переговорів, бо ми тут всі замерзнемо. Ну от, судячи з усього, розвідка Білорусі донесла Лукашенкові про те, що таке пишуть в українських телеграм-каналах, і він вирішив поділитися зі світом і зіграти в капітана очевидність. Ну, тобто, насправді, він...
Разів тисяч п'ять перебільшивши, так?
Ну, це зрозуміло. Тобто, в даному випадку е- на це треба дивитися просто як підігрування Путіну. Тобто, він же ж продовжує грати клоуна, який має право інколи говорити трошки більше, а інколи має право підігравати так, щоб, в принципі, лісті, за принципом лісті много не буває.
Прекрасна стратегія. Пане Вадиме, дякуємо за е, початий п'ятничний ранок. Радник міністра внутрішніх справ Вадим Денисенко був з нами цієї миті.